Резонансна справа. В Ужгороді судили скандального активіста Павла Павлова. Культурні особливості. В ес ем те Воловець з'явилося абстрактне мистецтво. Загроза карпатській бджолі. Понад півтори сотні фахівців завітали в Ужгород, аби обговорити проблему збереження унікальної комахи. Вітаю! Таким буде випуск. Його підготували мої колеги, проте це не все, чим дивуватимемо. Подробиці за мить. США продовжують страждати від сильних морозів. Аномальна погода дісталася навіть до сонячної Каліфорнії і Гаваїв. Гірські райони штатів накрив потужний шторм і снігопади. Така негода прийшла на Гаваї з північних штатів, де лютують морози. Потоки арктичного повітря досягли навіть північній Каліфорнії, де снігу не бачили останні п'ятнадцять років. У штаті Вашингтон, що на північному заході країни, закриті всі школи, а законодавчі збори скасували всі слухання через урагани і сильні снігопади. Метеорологи назвали лютий дві тисячі дев'ятнадцятого найбільш сніжним місяцем в регіоні за останні тридцять років. У Києві автомобіль протаранив підземний перехід. Чоловік за кермом автомобіля Mitsubishi Lancer перебував в стані алкогольного сп'яніння. Водій не впорався з керуванням і врізався в підземний пішохідний перехід. У результаті аварії постраждав пасажир Mitsubishi. Його з травмами різного ступеня тяжкості госпіталізували медики. Автомобіль отримав серйозні пошкодження передньої частини від зіткнення з опорою переходу. Ужгороді судили скандального активіста Павла Павлова. Закарпатцю загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Його підозрюють в участі у смертельній Д Т П, яка трапилася на окружній Ужгорода п'ятого грудня дві тисячі сімнадцятого, після якої він намагався приховати вчинення злочину шляхом підпалу власного авто. Справа дворічної давності отримала друге дихання. Тоді, у дві тисячі сімнадцятому році, на об'їзній дорозі в Ужгороді трапилася резонансна Д Т П, наслідками якої стала смерть п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Підозру у цій справі вручили голові громадської організації «ДОСТА», відомому псевдоактивісту Павлу Павлову, який вже наступного дня повідомив поліцейських про підпал свого авто, котре дивним чином відповідало критеріям пошуку транспорту винуватця. Офіційно ж підозру вручили лише кілька днів тому, але і це зумовило довкола публічної персони Павлова неймовірний резонанс.
Є відео безпосередньо, на якому така сама машина, яка згоріла через шість-сім годин, є зеркало відвалилося, ну, доказано, що зеркало підходить до такої-то машини, є краска на дорозі.
Просто так машину спалили, тобто ну, мало було доказів, ну щось є. Потім є мобільний трафік, що в ту минуту, і він сам давав показання, він сам говорить, що в ту минуту він там проїжджав в той час. Ну, але він нікого не збивав. Я не раз йому писала, прокоментуйте, будь ласка, Д Т П, ну скажіть, що це ви, не ви. Ноль реакції, ноль, зміна на лиці, червоні плями, і все. І він далі, дружба два, ліси, заправки, ліси, заправки, все.
Власне, на тому, що саме Павло Павлов на своїй «Шкоді» іноземної реєстрації і скоїв вказане Д Т П, а потім спалив автомобіль, пошкодження якого свідчили про причетність до злочину, наполягає потерпіла сторона. Так це чи ні, остаточно встановлюватиме слідство, адже деякі пункти криміналістичної експертизи є спірними.
Подивися мені в очі і скажи, що ти його не збивав.
А я куди дивлюся?
Ти не був там в той момент. Ну, ти проїхав раніше, пізніше, але в ту минуту ти там не був. І ти його не збив.
Я тобі дивлюся в очі вже разів п'ятнадцять секунд, п'ятнадцять минут.
Так. Угу.
Я його не збивав.
Стороні захисту кілька разів відмовили у клопотаннях, зокрема у взятті Павлова на поруки та відсторонення прокурора від сторони позивача через упереджене ставлення до справи. Крім того, за матеріалами справи Д Т П сталася за участі двох авто. Першого, яке зачепило потерпілого, внаслідок чого він упав на дорогу, і другого авто, внаслідок переїзду якого чоловік і отримав травми несумісні з життям. Цим фактом і апелювала сторона захисту, адже автомобіль Павлова за підозрою і був першим.
Що другий водій з дивних причин уникнув відповідальності. Саме другий водій, дії якого знаходяться у причинно-наслідковому зв'язку із смертю потерпілого і який не фігурує в даній справі.
Позаяк підсудний покинув місце аварії і залишив людину з тілесними ушкодженнями в небезпеці, після чого на неї наїхав водій іншого авто і потерпілий загинув, головуючий суддя обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного браслету на два місяці до дванадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Застосувати відносно підозрюваного Павлова запобіжний захід у виді домашнього арешту з застосуванням електронного засобу контролю та забороною цілодобово залишати місце постійного проживання, оскільки достатньо буде саме такий спосіб, запобіжний захід, який зможе забезпечити виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків та запобігти ризикам, передбачених статтею сто сімдесят сім ка пе ка України.
Позицію ж самого псевдоактивіста можна спостерігати на сторінці його громадської організації. На думку Павлова, це юридична війна під головуванням губернатора Закарпаття. А свою причетність до Д Т П чоловік заперечує навіть після вироку. Більшість громадян України не підтримують вступ України в НАТО. При цьому однозначно за курс на приєднання країни до Альянсу висловилася тільки абсолютна меншість українців. Про це в кулуарах парламенту заявив народний депутат, лідер опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович. Він додав, що і самому Альянсі не надто оптимістично налаштовані в питанні прийняття України до лав своїх членів.
Кому мы нужны в этой Европе? Нищие, ободранные, затыкать туалеты у них ремонтировать.
Почему мы не хотим построить здесь Украину такую, которая будет сопоставима с той Европой? Европа – это уровень жизни, Европа – это зарплаты, Европа – это гарантированные пенсии, Европа – это отсутствие воров у власти, Европа – это отсутствие наглых рож, которые голосуют в зале тремя руками. В Польше один депутат проголосовал за двоих и тут же, тут же был лишен мандата. А тут свора вся это делает. И на ваших глазах. И вы все это знаете, что я говорю, то, что здесь действительно происходит. Вот основа Европы.
Затягнуті паски. У селі Дротинці, що на Виноградівщині, дитсадок боргує за комунальні послуги близько ста тисяч гривень. Виховний заклад працює без змін, позаяк вдалося домовитися із управлінням Закарпатгазу. Однак будівля сільської ради взимку не отоплювалася з тієї ж причини. Як пояснюють проблему у районній раді, дивіться далі у сюжеті.
У Дротинцях, що на Виноградівщині, проживає дві тисячі селян. За останні роки відремонтували дорогу, облаштували автобусні зупинки та дороговкази. Після двадцятирічної перерви відкрили дитсадок. Однак той, як і сільська рада, мають заборгованість за спожитий газ.
У вісімнадцятому році ми не змогли розрахуватися за спожитий газ. У результаті сільська рада як споживач була відключена від газопостачання. Я маю писати листи, звернення, прохання до нашої районної ради, просити з адміністрації, з ради, щоб виділили кошти нам на погашення наявної заборгованості.
Керівництво ПАТ «Закарпатгаз» пішло на зустріч, тому дитсадок працює без змін, хоч і з великими боргами. Сільська рада дотаційна, тому власних надходжень часом не вистачає навіть на утримання управління працівників сільської ради.
У вісімнадцятому році жовтень, листопад, грудень працівники сільської ради нашої були без зарплати, я в тому числі.
Наразі боргують близько ста тисяч гривень. Однак справа із відновлення дитсадка не зрушить із мертвої точки, поки сільська рада не погасить уже наявні заборгованості.
Суд вперше в Україні виніс покарання за булінг. Рішення за новим законодавством ухвалив суд Борисполя на Київщині. В січні учениця однієї зі шкіл міста виклала в мережу непристойні фото іншої школярки. Батьки потерпілої позвалися до суду. За вчинок доньки тепер мати кривдниці має сплатити понад тисячу гривень. Це мінімальний штраф та судовий збір. Нагадаємо, штраф за булінг або цькування становить від восьмисот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. І покарати можуть не лише учнів, а й вчителів, які замовчують конфлікт між дітьми. Вільний студент у європейській країні. Так, завдяки програмі Free Student українські абітурієнти не тільки безкоштовно можуть вступити та отримувати стипендію, а й цілий рік присвятити адаптації у новому середовищі. Як працює така програма, розповімо далі.
Безкоштовне навчання плюс спрощене адаптування – запорука вдалої освіти за кордоном. Так вважають ініціатори програми Free Student. Справа в тому, що учасникам цієї програми забезпечений стовідсотковий вступ до словацьких вишів. На факультетах діють адаптаційні програми із вивчення мови, а вибирати майбутню професію можна з дійсно потрібних і високооплачуваних сьогодні напрямків.
Нам вдалося додати деякі спеціальності, такі як кібербезпека, такі як пілот, диспетчер аеропорту, тобто такі, які дуже востребовані, цікаві.
В Кошицькому технічному університеті найбільш популярні технічні спеціальності, а в католицькому університеті на філософському факультеті мовні спеціальності, адже їх можна комбінувати і отримувати одразу два дипломи. До речі, один з перших учасників цієї програми зазначає, що підтримку відчував не тільки під час вступу, а й у подальшому. Крім того, студентське життя в Словаччині не менш бурхливе.
Що стосується студентського життя, то у нас дуже весело, влаштовують на факультетах декани, це стосується практично всіх факультетів. Гуляші, зустрічі, пиво з деканом, піца з деканом і так далі, тому подібне. Це для чого це проводиться? Для того, щоб зблизити студента і зблизити викладача, зблизити професорів. Вони є одне ціле, це одна команда, яка працює над тим, щоб був хороший результат. А від цього будуть задоволені як студенти, так і доценти, професора.
Аби отримати освіту європейського рівня, не потрібно багато грошей, тільки бажання і готовність навчатись.
У сумнозвісному поїзді Укрзалізниці сполученням Київ-Рахів сталася нова надзвичайна ситуація. Невідомі кинули у вікно вагона камінь. В результаті в одному з купе вилетіло скло. Про інцидент Фейсбук повідомив один з очевидців. Уламки скла поранили пасажирів, проте, на щастя, обійшлося без тяжких наслідків. Загроза карпатській бджолі. Понад півтори сотні фахівців завітали в Ужгород, аби обговорити проблему збереження унікальної комахи. Пасічники-професіонали, медовари та технологи України провели триденне обговорення, аби знайти відповіді на проблемні питання та налагодити співпрацю із закордонними партнерами. Все чула та бачила і наша знімальна команда. Вона і розкриє деталі солодкої теми.
Закарпатська комаха-трудівниця уже давно популярна в Угорщині, Чехії, Словаччині, Румунії та навіть у Молдові. Більше того, селекційних карпатських бджіл уже успішно використовують у Китаї, Кореї, на Кіпрі та в Канаді. Проте існує велика загроза для репродукції цієї комахи. Тож, аби вирішити проблему збереження карпатських бджіл, в Ужгород з'їхалося півтори сотні фахівців з-за кордону та України.
Ми повинні захищати карпатську бджолу, тому що у Румунії існує комерційна тенденція, коли бджолярі, які не входять у цю асоціацію і які не займаються розвитком карпатської бджоли, виводять гібриди, які потім намагаються продати за кордон. Тому справді існує велика загроза для репродукції карпатської комахи, яку ми захищаємо законом.
Не тільки обговорювали, а й влаштували тематичну виставку для ознайомлення з атрибутами бджільництва. Леонід із Києва приїхав на Закарпаття з ось таким інноваційним скафандром, який не тільки зручно носити, а й забезпечує стовідсотковий захист від укусів бджіл та інших комах.
Гарантовано сто відсотків, що не прокусить, воно навіть видно, що воно дуже плотно. Це ось три сітки. Три сітки зробили як експеримент. Ну це, це зараз тренд. Він повністю провітрюється. Три сіточки бджола не по своїм фізичним можливостям не може їх прокусити. Влітку цілий день на роботі. Це робота, це двісті вуликів, там і триста, і п'ятсот, а їх треба прокачати. Це цілий день на роботі. Ти зняв, відкрив, ось от відкрив. Ти. Дуже якісні, до речі, замки, дуже якісні. Відкрив, перекусив, знову одів, пішов.
Дружина волинського бджоляра пані Марія навчилася виготовляти із воску та маточного молока медову косметику, креми, лосьйони та скраби. За свою оригінальну продукцію жінка навіть здобула титул «Медова княгиня України» на всеукраїнському медовому чемпіонаті.
Масочки, які містять не просто мед, а й пилок. Пилок – це вітамінний комплекс, дуже широке застосування, але коли до нього ще додати масла, відповідно до типу шкіри, це буде живильна масочка. Мед відкриває пори, пильця заходить своїми багатющими властивостями і масла, відповідно до любого типу шкіри, яка підходить.
Також усі бажаючі змогли ознайомитися із елементами устаткування, методичною літературою та поспілкуватися із найкращими бджолярами України.
Закарпатські рятувальники застерігають туристів від походів у гори. У зв'язку зі снігопадом та хуртовиною на високогір'ї Закарпатської області утримується значна сніголавинна небезпека, третій рівень, повідомляють у Закарпатському гідрометцентрі. Аби зимовий відпочинок у Карпатах не завершився трагічно, туристам необхідно дотримуватися низки правил. Насамперед, надзвичайники наполягають на обов'язковій реєстрації всіх, хто підніматиметься в Карпати. Рукописні альбоми, фотозона та книги – усе це існує у районній бібліотеці Воловця. Михайло Шутка, Федір Корнаш, Іван Халус та ще безліч митців, які увіковічили свої роботи на стінах районної бібліотеки. І хоча зараз для дітей та молоді у пріоритеті інтернет, а не паперовий носій знань та інформації, все ж царину книг відвідують у селищі часто. Як виглядає абстрактне мистецтво по-закарпатськи, бачила Яна Тимчук.
Рукописні альбоми, фотозона та книжки, які вже ніде не знайти. Усе це є у районній бібліотеці Воловця. І хоча зараз для дітей та молоді у пріоритеті інтернет, а не паперовий носій знань та інформації, все ж царину книг відвідують у селищі часто.
Ну, наша районна бібліотека відкрита в тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Книжки представлені, оце в нас література закарпатська, краєзнавча література. Тут у нас постійно діюча книжкова виставка.
Михайло Шутка, Федір Корнаш, Іван Халус. І ще безліч митців, які увіковічили свої роботи на стінах районної бібліотеки, яка назавжди залишить тут присутність їх творчості. Царина книг постійно поповнюється різноманітними витворами мистецтва.
Оце пейзаж, картина Корнаша Федора Івановича, оцей крокус, оці, це фото, фото художника, фотохудожника Романюка, оці картинки.
А от у Воловецькій селищній раді також не забувають про високе. Там нещодавно з'явилися картини дещо сучасніші, які на спільному пленері з учнями Воловецької школи мистецтв написали митці Закарпатської спілки професійних художників.
Дітям було дуже цікаво. Після <clears throat> вже польових таких, як так би мовити, польової роботи, вони влаштували виставку своїх картин, тих, що намалювали у нашому районному будинку культури. Прийшло чимало людей, було багато діток. Дітям більше всього сподобалося, до речі. Кожен вибирав картини, які йому більше подобалися.
Після виставки професійні художники запропонували, аби громада обрала картини, які найбільше сподобалися. Тож абстрактні пейзажі Воловця тепер прикрашають стіни адмінбудівлі.
Дякую за увагу та довіру. Не забувайте навідувати наші соціальні сторінки, там багато цікавої та корисної інформації. На цьому завершую випуск. До зустрічі на першому кабельному.